Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 1 жовтня. У Київській області очікується температура від плюс 20 до плюс 15 вдень та до плюс 12 вночі. Хмарна погода протримається у Києві увесь день. Дощ не очікується. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 16 до плюс 13 та вночі від плюс 10 до плюс 9. У Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. На Чернігівщині денна температура буде від плюс 21 до плюс 12 та вночі від плюс 12 до плюс 9. Погода у Чернігові буде похмурою, небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть. Опади відсутні. У Сумській області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 16 та від плюс 12 до плюс 13 вночі. Увесь день у Сумах утримається ясна погода, опади відсутні. На сході. У Харківській області денна температура буде від плюс 24 до плюс 18 та до плюс 15 градусів вночі. Увесь день у Харкові утримається ясна погода, опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 16, а вночі від плюс 13 до плюс 16. Вранці небо у Донецьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади відсутні. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 17 та вночі від плюс 13 до плюс 17. Увесь день у Луганську утримається ясна погода. Опади відсутні. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 21 до плюс 17, а вночі до плюс 15 градусів. Хмарна погода протримається в Одесі увесь день, без опадів. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 18 та до плюс 16 градусів вночі. Хмари у Миколаєві будуть ховати небо весь час, вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Дощ не передбачається. У Херсонській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 18 та вночі від плюс 15 до плюс 16. У Херсоні сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 19 та вночі від плюс 16 до плюс 17. Вже з самого ранку у Запоріжжі розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Опадів не прогнозується. На Кримському півострові очікується температура від плюс 23 до плюс 15 вдень, та вночі від плюс 16 до плюс 18.
Протягом усього дня у Сімферополі буде триматися хмарна погода. Опади відсутні. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме від плюс 7 до плюс 10 та до плюс 6 градусів вночі. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. Вночі йтиме дрібний дощ. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. На Івано-Франківщині очікується температура від плюс 8 до плюс 12 вдень, а вночі опуститься до плюс 6. В Івано-Франківську протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі йтиме дощ. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. На Тернопільщині очікується температура від плюс 11 до плюс 10 вдень, а вночі до плюс 7. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Вночі можливий дрібний дощ. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. На Буковині температура вдень буде плюс 11 градусів, а вночі до плюс 7. Ранок та день у Чернівцях будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вночі, можливо, пройде дрібний дощ, увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 9 до плюс 14, а вночі до плюс 7. Вранці хмар в Ужгороді не буде. Вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною. Дощ не передбачається. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 11 та до плюс 7 вночі. Протягом усього дня в Рівному буде триматися хмарна погода. Дощ не прогнозується. У Волинській області денна температура буде від плюс 8 до плюс 10 та від плюс 6 до плюс 7 вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Луцьку весь день, заберуться геть. Вночі буде дрібний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. На Хмельниччині вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 12 градусів, а вночі опуститься до плюс 7 градусів. Протягом усього дня у Хмельницькому буде триматися хмарна погода. Ввечері, можливо, пройде сильний дощ. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс 24 до плюс 17 вдень, а вночі до плюс 14 градусів. Увесь час у Кропивницькому утримається хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Дощ не передбачається. У Полтавській області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 18, та вночі від плюс 14 до плюс 15. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Полтаві буде триматися ясна погода, без опадів. У Черкаській області очікується температура від плюс 22 до плюс 17 вдень та до плюс 14 вночі. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади не очікуються.
У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 23 до плюс 19, а вночі від плюс 15 до плюс 16. У Дніпрі ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода. Дощ не очікується. На Вінниччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 12 до плюс 11 та від плюс 8 до плюс 9 вночі. Весь день у Вінниці буде хмарним. Вранці піде дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами. Бажаємо всім гарного та спокійного дня. До нових зустрічей.